Ще вчора біля банкоматів черга налічувала десятки людей. Сьогодні ужгородці дещо заспокоїлись, але не припинили шукати електронні машини, у яких є готівка. Пані Варвара навідалась вже до п'ятого банкомату. У жодному зняти кровну пенсію їй не вдалося. Вона не панікує, але іншого заробітку немає, тож придбати продукти може лише за пенсійні.
Всю сумму снимаю сейчас, всю пенсию. И я обычно так же делаю каждый месяц. Начала ходить по банкоматам, так как узнала, что нету денег и так далее, точно нету. И уже пятый банкомат я подошла сюда, а вдруг тут будут деньги.
У п'ятому не було, а вже шостий банкомат готівку таки видав. Фінансисти пояснюють, ажіотаж створили самі ж клієнти.
Вже вони запрацювали, і зараз ми їх заінкасуємо банком, в якому вона обслуговується.
Якщо ж зазвичай для потреб населення у закарпатські банкомати заправляли п'ятнадцять мільйонів гривень, то сьогодні сума становила тридцять два мільйони.
Тому що в нас вчора, ще раз повторюю,
Утім, коштів і так вистачило не всім.
і ми вже спостерігали, що в три-чотири години коштів в банкоматах катастрофічно не вистачає. Керівництвом банку, банку прийнято рішення, ми ввели ліміт на зняття готівки, це три тисячі гривнів з однієї картки. Це зроблено для того, щоб максимально задовольнити потреби всіх клієнтів банку. Тому що вісімдесят відсотків тих клієнтів, які на сьогоднішній день знімають готівку в банкоматах, це клієнти, які піддалися паніці.
Якщо потрібно зняти більшу суму, клієнт може звернутися до будь-якого відділення в касу і отримати гроші. Ще одна проблема – безготівкові розрахунки. У продуктових магазинах їх теж не проводять.
У нас товари в основному їжа. Це бідні студенти, наші клієнти. І вони не можуть на перерві прийти і поїсти, тому що карточки в них не працюють.
Але, за словами банкірів, посттермінали не працювали теж із технічних проблем. Ще одна причина – відмова суб'єктів господарювання обслуговувати клієнтів за безготівковою системою.
Посттермінали працюють, вони працюють у звичному режимі. Ця проблема пов'язана з тим, що торгово-сервісні мережі на сьогоднішній день, деякі, я не можу сказати, що всі, але вони відмовляють клієнтам в розрахунку карткою. Да? Ну, банк тут, ну, в цій проблемі, ну, банк тут ні при чому, якщо так сказати, да? Тому що на сьогоднішній день обмежень по безготівці ніяких немає.
А от в іншому банку ажіотажу не спостерігають, готівки вистачає, масово депозити не знімають.
Є заявки на дострокове розірвання, але вони є незначні, тобто я дуже радий і ще раз звертаюся, щоб люди не впадали в паніку і досить виважено ставилися до розірвання депозитів.
Вже під вечір ситуація із готівкою у банкоматах стабілізувалась, однак населення і далі піддається панічним настроям. Банкіри радять не створювати штучний ажіотаж. За їх ствердженням, грошей вистачить усім.